Насолодилися видовищем е, тренування української олімпійської збірної. Тепер іще одна представниця прекрасної статі з'явилася в нас в студії Надія Омельченко, е, організатор конкурсу «Mis Zakarpattya». Ну і, наскільки нам відомо, учасниця колишня цього конкурсу. Добрий ранок.
Добрий ранок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
У вас чудова студія, мені дуже подобається.
Дякуємо.
Дякуємо, нам ще ніколи насправді не робили компліменти з приводу студії. Розкажіть нам трошки, будь ласка, про те, чим ви займаєтеся зараз і чому ви вирішили займатися конкурсом «Mis Zakarpattya».
Мгм. А ну, почну, мабуть, трошки з історії. Це дійсно так.
Угу.
У дві тисячі четвертому році я приймала участь у «Mis Zakarpattya» і отримала головний титул.
Угу.
Але, е, після того, е, на жаль, цей конкурс не проводився, і, е, Зоряна Зінов'єва, яка стояла, е, в голові цього конкурсу, вона трошки відійшла від справ.
Угу.
Тому, е, в мене з'явилася така ідея розпочати, відродити цей конкурс, тому що я розумію, що а, на Закарпатті дуже багато цікавих особи-, особистостей, гарних дівчат, яких треба показувати на всю Україну. Тому
А чому саме зараз? Чому так, ну, часу багато пройшло, чому саме цього року?
Мгм. Це гарне питання, тому що, в принципі, а, м, наша громадська організація, яка проводить цей конкурс, вона, а, м, розрахована не лише на конкурс, тобто ми не ставимо собі рамки.
Угу.
Ми їх трошки розширили, аби, а, дівчина, яка стане обличчям нашої області, вона займалася благодійністю. А, чому, чому за-, саме зараз?
Угу.
Можливо, тому, е, коли вже я стала мамою, я розумію, що, а, є такі важливі, важливі питання для, для нас, для наших дітей, для суспільства, які ми можемо, об'єднавши зусилля, зробити.
Угу.
Тому, е, це, це, ця людина, вона буде працювати на протязі цього року. І я, я вважаю, що це, в принципі, буде вперше, але, е, старт треба, траб-, треба зробити.
Угу.
І саме ми вирішили ось таку місію, е, взяти на себе, так.
Взяти на себе. Угу.
Що вас тоді, як учасницю у дві тисячі четвертому, не задовільняло і що от зараз хочете виправити або ж змінити? Чи це вже змінилося з часом, просто з вимогами часу?
Е, я, я думаю, що мене задовольняло, в принципі, все, тому що це був перший, е, практично конкурс, мені все було нове, все цікаве. А змінити, змінити треба, можливо, ем, навіть не змінити, а внести щось нове, тобто дати нове натхнення. І навіть цей конкурс, який вже заплановано вісімнадцятого вересня цього року, а він так і буде називатися «Відродження». І, е, відродження не лише самого конкурсу, а відродження взагалі традицій, тому що, е, його немає, його не існує на сьогоднішній день.
Угу. Ми поговоримо про кістяк, власне, конкурсу, але скажіть, будь ласка, мені, от дуже багато людей критично ставиться до конкурсів краси. Дуже критично.
Так, не лякає вас це упереджене ставлення?
Упереджене ставлення, і що б ви відповіли от цим людям? Таке враження, що ви вже на конкурсі Вам м, запитання ставимо.
А, якщо я навіть вам задам запитання, яке, яке у вас ставлення, то ви мені, я думаю, відповісте так само, як і всі, так?
Ну, м, я думаю, що ми розуміємо, да, про що, про що більшість людей думає конкурсів краси, що м, це, знову ж таки, упереджене якесь ставлення, що не можна оцінювати людину тільки по зовнішності і тому подібне.
Угу. Угу.
В принципі, такі загальновідомі тези.
Угу.
А ви тепер <laughs> мені на противагу щось е, відповідаєте.
Так, я, е, я намагаюся це зробити і змінити трошки мислення людей, ставлення е, до конкурсів, тому що е, вперше це те, що м, обирається переможниця нечесно, е, якісь там фінансово вирішуються питання за лаштунками конкурсу.
Угу.
І а, е, я, я також була не, неодноразово учасницею інших українських і міжнародних конкурсів. І, в принципі, а, мені так також це здавалося реальністю. Тобто це не чесний конкурс і а, нічого справжнього там немає. Але а коли моя подруга Ліка Роман, е, ужгородка, в- вона е, у- стала учасницею Міс Україна і зайняла перше місце, я трошки змінила це, це враження.
Угу. Угу.
І дійсно, а, можна зробити правильно, ми зробимо правильно, і я це можу пообіцяти всім закарпатцям.
А допоможіть нам трошки розібратися. Конкурсів е, відбувається дуже багато, але є от одна ця лінія, правильно, я так розумію, спочатку місто, потім область, потім країна, а потім далі якийсь рівень.
Мгм. Мгм.
От е, м, м, це якась є організація одна, яка цим займається. Тобто до кого... Розумієте, про- що я маю на увазі?
Мгм. Мгм.
Просто дуже реально багато конкурсів. І я не дуже розумію, де от той конкурс, де дівчина може йти далі, тобто вже виходити на якийсь міжнародний рівень.
Мгм.
Це...
Ну, так, е, раніше це було, в принципі, дуже просто. В районі, в регіоні обиралася дівчина, яка далі йшла на всеукраїнський конкурс, ну, а далі вже на світовий.
Угу.
Але їх зараз дійсно дуже багато. І Міс Україна, і Королева України, і Перлина України. Тобто е, можна дівчат переможниць і, і, і туди відправляти, і сюди, і, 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 і навіть десь за кордон.
Угу. Угу.
Але є, напевно, якийсь топовий, який відрізняється від всіх інших, якась така одна суцільна лінія.
Е, Ну, якщо я зараз назву е, якийсь конкурс топовим, я думаю, вони образяться, якщо я інший не, не назву. Тому вони, і вони конкурують.
Я, я зрозумів.
Так, в принципі, я для себе визначаю е, той конкурс краси е, всеукраїнський, на який я хочу, наприклад, е, послати свою дівчинку, переможницю. І е, якщо вже казати про, про імена, то до нас приїжджає м, е, представник Міс Україна, який буде сидіти в журі.
Угу.
Угу.
Ух ти.
Це, в принципі, все, що я можу на сьогодні сказати.
Ну, а розкажіть нам ще трошки більше, все-таки, як буде проходити конкурс і дійсно, що зміниться, як от буде виглядати цей вечір.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ем, що ми хотіли зробити цього року? Це е, максимально ем, в процес підготовки і в процес самого шоу е, залучити наших закарпатських діячів, е, дизайнерів, мис, мис, <laughs>
М- Митців.
Митців, так.
митців, так, дякую. А людей, тому що в нас настільки е, люди, вони бажають е, показати себе, вони вміють, вони знають, як це робити. Тому, е, наприклад, корону в нас роблять наші дизайнери, ужгородські брати Кочут.
Так.
Угу.
А одяг в нас представлений також ужгородською дизайнеркою, це буде Лілія Братуся, це ем, торгова марка «Отаман»,
Круто.
Так,
Угу.
це буде також «Оксіджен».
яка себе добре в Києві зарекомендувала. Так.
Так, так, так. Також її представник буде в нас у журі. А, і, і Юра також. Тобто це буде унікальний проєкт. Гурт триста вісім, Oxygen, так, і про який я вже говорила. Це будуть е, прикраси від Наталі Шталь.
Угу.
Тобто максимально ми хотіли показати тих людей, які поруч з нами, можливо, навіть проходять кожен день по пішохідному мосту, але ми про них не знаємо або, або не помічаємо.
Угу.
Тому от так от.
Ну, тут, я думаю, нам вдалося, ну, глядачів, відвідувачів конкурсу зацікавити. А як зацікавити дівчат до участі? От, е...
І як зараз триває відбір? Чи триває він, чи вже закінчився?
Триває. От якраз після ефіру ми їдемо у Виноградів та у Берегово сьогодні.
Ще триває.
І а, хочемо, взагалі-то ми зараз їздимо по, по області і хочемо з кожного, з кожного району відібрати одну, максимум дві дівчинки. А це у нас такий план. І максимальна кількість учасниць буде від тринадцяти до п'ятнадцяти чоловік.
Угу.
Триває, в принципі, і онлайн прийом заявок, який буде продовжено до шостого вересня.
Угу.
І вже після того ми будемо з дівчатами е, е, телефонувати один, одна одній і домовлятися вже про участь у конкурсі.
Угу.
В нас половина дівчат ми вже відібрали.
Угу. Чудово. І тобто, і якщо ви кажете про сайт, то я так розумію, в інтернеті знайти можна інформацію всю для тих, хто, можливо, зараз зацікавився.
Угу. Так, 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 так.
Ну і все-таки от про перспективи, що цей конкурс може дати учасницям.
Угу. Угу.
От що ви отримали тоді у дві тисячі четвертому і що зараз може кожна дівчина для себе знайти не, не лише переможниця, а і взагалі кожна з учасниць?
Учасниця, так.
Ну, розумієте, тут залежить все від людини, наскільки вона хоче йти далі. А то, що, те, що, наприклад, мені дала сцена, мені дало спілкування з іншими людьми вищого рівня, такого ж самого рівня, з дівчатами, це, можливо, якась самовпевненість в собі, що я можу зробити щось більше, або з'явилися якісь нові ідеї, плани. А в принципі, якщо людина хоче далі розвиватися саме в цій сфері, вона це може зробити. Головне бажання. Якщо ні і хоче займатися чимось іншим, вона скаже, скаже так, це було класно, це була моя історія, частина мого життя, але я йду далі навчатися, наприклад, і отримувати освіту, і працювати за фахом.
Це дуже індивідуально, тому що я ніколи навіть не думала десять років тому, що я зараз повернуся в, в цю сферу, тому все змінюється.
А от стосовно самого цього конкурсу, ви кажете, що до шостого вересня зараз триває відбір, а вісімнадцятого вже пройде конкурс. Виходить, що на підготовку у дівчат буде десять днів. От що ці десять днів буде відбуватися? Як це все буде?
І чи достатньо? Це не мало десять днів на підготовку?
Н-, навіть менше, тобто це буде, м, фактично тиждень а, швидкої підготовки.
Угу.
Це буде такий, а, не хочеться казати, ем, експрес-ку-, експрес-курс, так, але, а, розписаний графік в дівчат практично на кожну годину, і а, ми запустимо паралельно з підготовкою, буде називатися така рубрика в наших мережах на сайті «Щоденник Mis Zakarpattya», де дівчата будуть висловлювати свої думки, не лише організатори, ми були тут, робили це, але й самі дівчата.
Експрес-курс якось так, так? Угу.
Тобто, е, хочеться, щоб їх помічали ще більше і знайомилися. Е, конкурс має бути народним, я ще не додала це, тому що ми робимо його, е, у відкритому форматі. І вперше такий масштабний конкурс буде в такому от вигляді.
А що ви маєте на увазі? Тобто, як він буде проходити?
Це буде територія ресторану «Будапешт», е, відкрита сцена, великий подіум, де, е, не буде закритого приміщення, м, лімітована кількість, всі з запрошеннями. Це буде дійсно для людей, які зможуть прийти і побачити, як проходить цей процес, як проходить відбір, що відчувають дівчата на сцені і взагалі, що таке сцена? Гарна, красива, велика.
І все це вісімнадцятого вересня, і от ми Катерину до вас відправляємо, може пройде кастинг.
Ахаха, дуже смішно. Але насправді, стосовно, знову ж таки, дівчат, які, можливо, зацікавилися, які є технічні моменти, можливо, ем, вікові обмеження, ем, щось подібне там, і я думаю, з- зовнішність, є якісь там приблизно параметри, яких потрібно, які потрібно мати?
Мгм. А, є стандарти, звичайно, стандарти краси.
Угу.
Але, е, мені здається, і я маю таку, е, позицію, в принципі, що я знайомлюся з усі-, з усіма дівчатами.
Угу.
А, і хочу знайти ту родзиночку, яка дійсно буде мати такі самі пріоритети, як і ми, і про які я вже, вже казала.
Угу.
І вона буде сильна духом, аби витримати всі ці випробування, тому що а, поїхати, наприклад, у дитячий будинок не всі мають, е, змогу, тому що це важко, це важко бачити ці проблеми і так далі.
Угу.
Ось, е, тому, ем, ми зустрічаємося з усіма дівчатами, а вже потім обираємо ту, яка нам підходить, підійде максимально під наш формат і під ті стандарти, яких ми, в принципі, маємо дотримуватися, але є виключення.
Угу. Угу. А знову ж таки про вік, є якісь обмеження вікові?
Від сімнадцяти до двадцяти трьох років, до двадцяти чотирьох.
Угу.
Але якщо просто є в нас декілька дівчат, яким, яким менше, ніж сімнадцять шістнадцять років, то дається згода батьків, які е, не проти, аби дитина прийняла участь.
Угу. Угу. І мені ще, звісно, дуже цікаво, я розумію, що все одно це все буде в процесі відбуватися, але от переможниця, ви казали, що цілий рік вона буде займатися от благочинністю, благодійністю, і дитячі будинки вже згадувалися, і ще яким чином ця діяльність?
Мгм.
Я думаю, ви планували вже щось для неї?
Мгм. А, ну, наприклад, от, е, в період підготовки в наш щоденник Mis Zakarpattya, в нас буде зустріч з Лікою, буде частинка дня а, е, запланована саме для неї, аби зробити м, день благочинності. Ліка буде давати за- завдання для дівчат, тому що Ліка взагалі вона а, максимально себе віддала ц- саме цьому напрямку, тому е, це буде такий перший етап для дівчат ознайомлення, ознайомлення, що це таке, як це, як це може бути.
Угу. Угу.
Ось, а далі е, є в нас інші організації, які також допомагають, є і міські акції, і, в принципі, закарпатські, то ми плануємо і там приймати участь.
Угу.
І після конкурсу наша головна, одна з головних, е, одне з головних завдань – це саме наша організація, це встановлення дитячого майданчику.
Угу.
З-, ми його планували встановити зараз, але е, віддамо поки час е, передвиборчої кампанії, і люди зайняті трошки іншими думками, тому ми зробимо, я планую це до Нового року.
Угу. Ну що ж, у нас у вас є зараз можливість звернутися до телеглядачів, запросити їх всіх вісімнадцятого вересня прийти на конкурс. Будь ласка.
А, так, е, ми запрошуємо всіх вісімнадцятого вересня, е, ресторан «Будапешт», це його територія, о дев'ятнадцятій годині, е, відвідати наш конкурс, наше шоу і прийняти участь, і побачити, як ві-, як проходить відбір до е, конкурсу краси «Mis Zakarpattya», як, як вибирається переможниця цього конкурсу, обличчя нашої області.
Супер.
І ми вам дякуємо, і це все дійсно воно звучить якось не так, як ми звикли от, чути про такі події.
Так.
І, і дуже приємно, що дійсно ви повертаєте таку ініціативу і саме в такому форматі на Закарпатті.
Конкурси, так.
Дякую.
Нагадуємо, у нас в студії була Надія Омельченко, організатор конкурсу «Mis Zakarpattya». Справді дякуємо вам, нашим телеглядачам. Кажемо залишатися з нами. У нас ще є трошки часу поспілкуватися.